Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І як я вам вже і обіцяв, що у нас буде огляд каталогів від інших поставщиків хризантем. Тож сьогодні ми зробимо цей огляд. В першу чергу хочу вам продемонструвати таку новинку від Вітрофлори. Я минулого разу забув це зробити. У них з'явилися ось такі саджанці. Три в одному. Це саджанці для вишиванок. Ось погляньте, як це виглядає. Вони підбирають спеціальні сорти, які можна поєднувати, які квітують всі в один термін, і пропонують це в одній касеті, в одній торфотаблетці три живця. І ось таке гарне чудо виходить потім. Ось можна вибрати різні, різні сорти, те, що вам подобається, різна комбінація. Ось виглядає це так. В одній торфотаблетці три ось таких чудових саджанця. Що я вам хочу сказати по цій новинці? Ну, хочу сказати, що ми, напевно, що не будемо його замовляти, тому що це трохи дорого. У нас всі зможуть самі посадити три саджанця відповідного сорту і виростити ось такі чудові вишиванки. Якщо комусь цікаво, які сортосерії вони використовують, то я вам зараз скажу. Це сортосерія Ясода і сортосерія Ставіскі. Ось такі дві сортосерії вони застосовують для таких вишиванок. Добре, поговорили ми про Вітрофлору. І хочу ще вам сказати, що ми, напевно, що не будемо замовляти. Можемо замовити під клієнта, якщо хтось хоче взяти, наприклад, цілу касету ось таких живців, то, будь ласка, ми спеціально для вас можемо замовити щось такого. Але так, для пропозиції і для себе ми не будемо брати, тому що ми самі можемо комбінувати те, що нам потрібно. А клієнти, не знаю, чи в Україні, чи клієнти будуть аж такі охочі на ось таку пропозицію. Добре. Тож розглядаємо сьогодні каталог від фірми Чихонь. Ось такий чудовий каталог у них в цьому році. Це відома фірма, поставщик, які дуже багато виробляють свої продукції. Дуже вона користується попитом в Польщі, також за кордоном, також в нас в Україні деякі фірми пропонують саме саджанці від цієї фірми.
Буває дуже цікаво, коли пропонують саджанці від цієї фірми дешевше, ніж вони коштують у цієї фірми. То, ну, трохи таке питання, як так може виходити, якщо євросаджанець, укорінений в торфотаблетці, виходить ціна за такий євросаджанець. Хоча хочу вам, дивіться, я вам поясню. Ось такі фірми, як, наприклад, ця. Ну, це вже не такий євросаджанець, ну, хіба що євро його можна назвати через те, що там виконані всі технології, все ідеально, ну, тому що фактично у них все йде по технології так, як потрібно бути. І що вони роблять? Вони беруть і це їхні маточні рослини, вони їх вкорінюють і продають. Вони просто за це платять ліцензію. Ліцензію тій фірмі, яка цей сорт виростила. Ось, наприклад, я не знаю, пишуть тут сорти, пишуть тут фірми чи не пишуть. Ну, десь повинні писати. Взагалі, о. Ось фірми, на які фірма Чихонь має ліцензії. Ось цих фірм вони вкорінюють посадковий матеріал. Ну, не посадковий матеріал, а сорти, вкорінюють сорти від цих фірм і отримують свій живець, який потім пропонують для продажу. Ось так. Що далі вам ще хочу сказати? Так, за кордоном така практика, так є, щоб, наприклад, дивіться, друзі, якщо ми війдемо в Євросоюз, то в нас теж будуть такі правила, ми не зможемо живцювати рослини і продавати. Рослину можна буде живцювати тільки для себе, а так ти повинен сплатити ліцензію. Ось, так що такі справи. І фірма Чихонь платить ліцензію ось цим фірмам і продає ці чудові рослинки потім. Ось так вони виглядають. Ось так, по 125 штук. Ось так по 100 штук приїжджають в касеті. І давайте подивимось. Що? Дивимось сорти, які Це сорти зрізочні. Я не думаю, що ми в Чихоня будемо їх замовляти, тому що найбільшу кількість ми замовимо в Вітрофлорі. Так що в Чихоня не знаю, чи ми замовимо сорти зрізочні. Ну, тим паче, що, як я дивлюся, то ну, немає тут ніякого такого сорту, якого б не було в Вітрофлори. Можливо, кілька сортів, щоправда, щось знайдеться, але не дуже багато. Ось так. Так що, ну ось тут ось таких сортосерій. Ось таких сортосерій, наприклад, сортів немає. Немає у фірми Вітрофлори. Так що, кому цікаво, ось якийсь сорт Лола, Піксель, Амор. Якась новость. Але бач, о, ось такий він. Тому, хоча невідомо, в каталозі він такий, а наживо який він. Так, це якісь нові сорти. Нічого не обіцяю, тому що я не розраховую замовляти зрізочні сорти. Якщо хтось бажає взяти цілу касету якогось зрізочного сорту, ті, що я вам зараз тут показую, то, будь ласка, звертайтеся, будемо під вас замовляти. Далі. Далі у нас, ага, це теж зрізочні сорти, це креміст. Чудові великоголові квіти. Але. Це все великоквіткові зрізочні сорти. Ось їх дуже багато. Бачите, як в Чихоня в каталозі. Тут всі білі. Ось тут трохи теж згори білих, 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 і потім ідуть жовті кольори. Добре. Я йду до тих сортів, що мене цікавлять, що я буду замовляти. Тому що я вам хочу сказати, що... Ну, тут ось, дивіться, що тут цікаве. Ось цікавий сорт Покер. В Вітрофлори його, здається, немає. Знаєте, я не можу все пам'ятати, можливо, він і є, але всі <laughs> сорти я, напевно, не пам'ятаю. Але такого сорту, як Покер, я не пригадую. Ось погляньте. Ну, виглядає гарно. Не знаю, нічого не можу сказати. Ось якийсь сорт Паркер теж цікавий.
Ну, взагалі вони всі цікаві, але я вам хочу сказати, на них на всі не вистачає місця і не вистачає грошей. Так що йдемо далі. Це теж зрізочні сорти, великоквіткові. Зембла. Бачите, земблу можна вирощувати як одноквіткову, і вона тоді виходить ось така з великою квіткою, не дрібноквіткова, а можна так вирощувати як гілкову, що на ній буде багато квіток. Це називається спрей. Добре, тут далі ось такі сорти. Теж дуже багато цікавих. Ось мені подобається, дивіться, який цікавий. Етрускопінк. Цікавий дуже сорт. Ну, але я вам, <laughs> можливо, якось. Ага, і ось дивіться, який. Етрусковайт. Я, направда, не пам'ятаю, чи є вони в нас від Вітрофлори, тому що я не можу <laughs> пам'ятати всі сорти, які... Бігуді. Всі сорти, які є в нас в каталозі, розумієте? Пам'ятаю ті, які дуже гарні, дуже популярні. Ось ці сорти я пам'ятаю. І то я їх можу пам'ятати не на початку сезону, а вже на кінець сезону, коли ми бачимо квітку, коли на цю квітку є великий попит. І ось тоді я пам'ятаю номер, пам'ятаю назву сорту. А так, ну не можу я все пам'ятати. Ви, напевно, теж не все пам'ятаєте, всі сорти записуєте, щоб пам'ятати. Добре, далі ось у нас вже будуть мультифлора. І добре, йдемо по мультифлорі. Ну, по мультифлорі, наприклад, ось цей сорт новость. Кіпріані Вайт. Здається, у Вітрофлори його немає. Ну, але щоб він був якийсь дуже цікавий, то... Ну, на фото він не дуже цікавий. Ось сорт Баолі, але вони будуть у Вітрофлори, і ми, напевно, що будемо їх замовляти від Вітрофлори. Якщо не буде там так, що по 300 штук треба замовити одного сорту. Якщо буде така ситуація, то будемо, можливо, замовляти їх тут в Чихоня. Далі, що вам ще сказати, показати. Ідемо далі. Теж білих сортів. Білих сортів дуже багато. Чому дуже багато? Тому що в Європі хризантема вважається квіткою такою на кладовище, цвинтарною квіткою, і їх носять 1 листопада на цвинтар, бо в них таке свято змарлих, коли всі ходять, так як, наприклад, у нас поминальний понеділок, коли всі ходять на кладовище і І відвідують своїх рідних, які вже померли. Ось. І дуже популярні сорти саме білі, тому що, ну не знаю, ось так популярні. Хоча з іншої сторони багато людей, ось дивіться, Люмія Бланк, але Люмію Бланк теж замовлятиму від компанії Вітрофлора. Що я хотів сказати? Хоча, з іншої сторони, білі сорти. Це вже листопад місяць, і деякі люди, які навчені, не дуже люблять білі сорти, тому що вони говорять, при перших приморозках вони темніють і не люблять ці білі сорти. А ось тут всі жовті сорти, бачите? Ось такі. І ось цей сорт цікавий, це новинка. Це цей сорт Баолі. Ось так він буде виглядати. Підождіть, зараз я вам спробую ось так показати. Сорт Баолі. Ось така якась цікава квітка. Такий спайдермен. І, ну, цю сортосерію ми будемо обов'язково замовляти. Добре, що тут ще цікаво? Ну, більше нічого цікавого я тут дуже не бачу, новостей ніяких немає. Таке все більш-менш звикле. Ну, взагалі, в цьому році від фірми Чихонь не дуже багато якихось нових сортів. І що я хочу сказати, наприклад, наші українські фірми, які пропонують сорти від Чихоня по 16 гривень євроживці, то в них, наприклад, немає цих новостей, нових сортів, які має фірма Чихонь. Так що цікаво, чому так. Ось якийсь Люксор Джейн. Джейн. Так, теж така якась квітка, дуже схожа на цю квітку Баолі. І Баолі Лілак тут у нас ось є. Ну, а так, крім цих сортів, нічого цікавого дуже я не бачу. Ось, бачите, така буде Баолі Лілак. Теж цікава. Що тут ще може цікавого? Ну, такого дуже цікавого далі нічого не бачу. Ось чому за кордоном, ну, всі ці європейські фірми не дуже пропонують ранні сорти, тому що в них вся ця продукція йде на 1 листопада. І ранні сорти не такі популярні, як всі інші. Pillow Violet. Ось якийсь теж цікавий на фото, але невідомо, який буде вживу. Що ще? Ну, ось, дивіться, бачите, які сорти. Все таке якесь звичайне. Ось якийсь цікавий сорт Ремос. Так мені здається, погляньте, яка квітка.
Виглядає цікаво, але невідомо, який він буде наживо. Ясода Бланшет. Так, ось цей сорт обов'язково будемо замовляти. У Вітрофлори його немає. Ну, тому що я переглядаю, дивлюся, що мене цікавить. У Вітрофлори його немає. Фреюс Пінк, якщо я правильно говорю, така ромашкова якась квітка. Ось такий сорт. Такий, напевно, будемо замовляти. Ось цей цікавий сорт Sibley Fuchsia Purple. Ну, але його будемо замовляти, напевно, що в Вітрофлори. Але там будемо дивитися, бо ми скоро будемо вести повні переговори з усіма, що на коли, що як, і тоді будемо вирішувати, що від кого ми будемо замовляти. Ну, ці сорти Picto Violet Blanc теж Вітрофлора, Salto Violet Blanc теж Вітрофлора. Потім сорт Vegas Violet. Цей сорт будемо замовляти тут, тому що у Вітрофлори його, на жаль, немає в пропозиції. Далі. Далі, що в нас цікавого? Ціотат Red Gold Вітрофлора буде. Тут, дивіться, я нічого не бачу цікавого. Ну, як цікавого? Воно цікаве, але ці всі пропозиції ми замовлятимемо Вітрофлори. І все це буде. Ну, ось такий ще зелений макрут. Його Вітрофлори немає, то ми його, напевно, що будемо замовляти тут, у Чихоні. Далі. Одмяне донічкове дробноквіткове зистав. Так, тут ось теж така сама пропозиція, ну, але в цих фірм вже давно. Ось такі будуть у них в пропозиції вишиванки. Ось поєднання сортів. Ясода White, Ясода Dark Yellow, Ясода Purple. Ясода Red, Ясода Orange, Ясода Dark Pink. Ставіський White, Ставіський Yellow, Ставіський Purple. Ось такі чудові вишиванки виходять з цього всього діла. Добре, але як я вже й казав, що це ми можемо замовити тільки під якогось клієнта, хто хоче цілу касету. А в касеті... Угу. В касеті виходить 42 штуки, таких по 3, тобто 126 живців буде в одній касеті. Це від них, від Вітрофлори не знаю, я не дивився, воно у кожного там по-разному. Добре, йдемо далі. Але, як я вже й казав, що наші люди в Україні, вони візьмуть 3 живця, які їм подобаються, і посадять самі. Це вже за кордоном люди так облінилися, що їм потрібно усе готове, щоб не робити зайвих рухів, розумієте? Тому що багато хто садить рослини вже машинами, які садять, і там дуже зручно, коли один саджанець, його машина посадить і все, і на цьому все закінчиться. Так, а далі у нас корейські хризантеми. Ось такі чудові. Це все є Вітрофлори. Jackson White, наприклад, тут новость. І немає у Вітрофлори сортосерії Da Vinci White. Ну, сортосерія Da Vinci. Але не знаю, чи ми будемо замовляти, тому що від Вітрофлори у нас теж дуже великий асортимент. Так що я вам просто показую, а там далі буде видно. Скоро сформую каталог від цих фірм. Ось так. Ну, є якісь сорти, яких немає. Немає у Вітрофлори. Оця сортосерія Джексон. Це якась новинка. Зізіхо. Ну, не знаю. Не знаю, я не можу так вам зараз сказати, чи я б це замовляв. Взагалі, знаєте чому? Тому що дуже важко потім все це розсилати, пакувати і відсилати. Гая, ось якийсь сорт на фото цікавий. В принципі. Ну, ми будемо дивитися. Сантоша Пінк у Вітрофлори є. Artistic Jeff Pink є. Майже більшість сортів, все це є. Все це є. Варшав. Нема, напевно, цього. Jackson Purple. Ну, нема. Сортосерії Джексон у Вітрофлори немає. Parkett Green. Ні, цей сорт не будемо замовляти. Цей зелений. Знаєте чому? Тому що ми кілька років його назад брали у Вітрофлори, і він є дуже чутливий, нестабільний до захворювань. Не знаю, чи це була біла іржа, чи щось інше, тому що ми не робили ніяких лабораторних досліджень. Ми одразу весь цей сорт знищили, і на цьому все закінчилось. І він у нас був в декількох місцях, і в декількох місцях ось така ситуація. І ще одній людині ми вислали, але вже ніхто нічого не писав, і ми якось, ну, не було часу шукати, щоб запитати, що там як. Ну, але для себе ми вирішили, що цей сорт ми не будемо замовляти ніколи. Можливо, колись щось зроблять його перевипустять так, що він буде стійкий до різних захворювань, але поки що ми на нього не звертаємо уваги. І ось у нас великоквіткові горшкові. Ну, бачите, так, є сорти, яких немає вітрофлори. Наприклад, цього сорту немає, ось цього сорту немає. І цього сорту немає. Але великоквіткові ми будемо замовляти, тому що от я в Чихоня хочу замовити мультифлору і великоквіткові. Корейські подумаю, нічого не обіцяю, а великоквіткові і мультифлору обов'язково буду замовляти. Як я казав, ми ще досі чекаємо каталог від однієї фірми, і ніяк він до нас не дійде. Ну. Sunberry White. Ну, ось його в нас. Ну, вітрофлорі хіба немає. Snowbell Blanc. Ну, є гарні сорти, яких немає у вітрофлори. Добре, йдемо далі. Це все є у вітрофлори. Woodstock Orange, Sunkist Mango, Sunkist Pink. От що я хочу вам сказати. Цих сортів наші українські компанії не пропонують від фірми Чихонь. Ось таких новость, наприклад. Така. То я не знаю. Добре. Дуже, дуже гарні. І взагалі ці сорти зараз користуються популярністю. Sunkist Mango, Sunkist Pink і новинка в цьому році Sunkist Purple. Ось такий гарний. Сантоша. Дуже, дуже теж гарний сорт такий. Вони всі гарні. <laughs> Я ж кажу, якби було місце і гроші, то можна всі брати. Агора Мау, Торонто Роуз, Маладар Віолет, Монтана. Ну, це все ніби є у Вітрофлори, для того, ну, не знаю, чи ми тут будемо. Ну, я не буду замовляти з кожної фірми.
Так. Ну ось і все. І закінчилась наш каталог від компанії, від фірми Чихонь. Ось такі були гарні квіти. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку. У нас ще залишився один каталог, який ми вже маємо, і ще один каталог, який ми чекаємо. На них ми теж зробимо огляд. І що я хочу вам сказати? Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я розумів, що вам подобаються такі огляди. Напишіть, будь ласка, коментар, який вам сорт сподобався, щоб я розумів, що вам це цікаво. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей, друзі.